Частина п'ята. Я твердо вирішив не засинати і присвятити ніч спостереженню. Але тілесне та емоційне виснаження вирішило за мене, і через деякий час мене накрило блаженною ковдрою забуття. Той факт, що мій супутник теж спав, прискорив наближення сну. На початку він був неспокійним, часто просинався і різко сідав, запитуючи мене, чи я чув. Він шелевівся на пробковому матраці, казав, що намет рухається, а річка піднялася над островом. Кожного разу я виходив, дивився і звітував йому, що все в порядку. І, зрештою, він заспокоївся і ліг нерухомо. Дихання його стало рівномірним, а згодом я почув хропіння. Єдиний раз в моєму житті, коли цей звук мав заспокійливий ефект. Пам'ятаю, це було останнє, про що я подумав, перш ніж заснути. Прокинувся я тому, що стало важко дихати. Обличчя моє було вкрито ковдрою, але на мене тиснуло ще щось. Мені здалося, що мій супутник перекотився до мене зі свого матраца. Я гукнув його і сів, і в ту ж мить мені стало зрозуміло, що намет оточили. Дрібний перестук знову лунав з надвору, наповнюючи ніч жахом. Я знову гукнув друга, цього разу голосніше. Він не відповів, але хропіння не було. Брезентові дверцята бовталися. Так не можна, подумав я і підповз до неї в темряві, щоб міцніше зашпилити. І тільки тоді зрозумів, що швед кудись подівся. Вилетівши з намету, наче причинний, охоплений шалом хвилювання, я потрапив в самий епіцентр справжнього потоку дзижчання, що долинало одночасно з кожного куточка небес. Це був той самий звук, хорал божевілля, наче рій велетенських невидимих бджіл кружляв навколо мене. Звук наче загущував саме повітря, легені мої насилу працювали. Проте я полишив усі вагання, друг мій був у небезпеці. Тільки-но розвиднялося, і з тоненької смужки ясного обрію над хмарами розтікалося слабке білясте світло. Вітру не було. Мені вдалося розрізнити лише кущі та річку над ними, та ще бліді плями піску. Схвильований я несамовито бігав туди-сюди островом, голосно гукаючи друга на ім'я, лементував і викрикував на весь голос якісь безладні фрази, перші, що спадали мені на думку. Голос мій тонув у вербах, його заглушало гудіння, і він каменем падав за кілька футів. Я пірнув у море кущів, шпортаючись, чіпляючись за коріння, дряпаючи собі обличчя у двобої з гілками.
Раптом я вийшов на чисте місце і побачив між водою та небом темну фігуру. Це був швед. Однією ногою він вже стояв у воді. Ще мить, і річка підхопила б його. Я кинувся на нього, обхопив його руками за талію і щосили почав тягнути вглиб берега. Звісно, він щосили боровся, видаючи при цьому дивний звук, схожий на це прокляте дзижчання, і гнівно вигукуючи дивні фрази на кшталт «увійти туди, до них», рушити дорогою води та вітру, і бозна чого ще, що я згодом намагався пригадати, проте не зміг. Пам'ятаю лише, що тоді мене аж нудило від жаху та шоку, що спричиняли його слова. Та зрештою мені вдалося дотягти його до намету, хай навіть лише відносно безпечного, де я кинув його на матрац. Він лаявся і опирався, а я тримав його, доки напад не минув. Сталося це дуже раптово, він одразу затих. А одночасно з ним і звуки, і гомін, і перестук. Напевно, це було найдивніше з усього, що сталося з нами. Друг мій розплющив очі, повернув до мене змучене обличчя так, що світанок кинув на нього бліде світло, і промовив, наче перелякана дитина. Своїм життям, старий, я завдячую тобі. Проте все вже закінчилось. Вони знайшли замість нас іншу жертву. Потім він знову впав на свою ковдру і заснув буквально відразу, на моїх очах. Він просто впав і знову почав хропіти так здорово, ніби нічого не сталося. І він ніколи не намагався принести самого себе в жертву, кинувшись на дно річки. І коли сонячне світло розбудило його через 3 години, в які я безперервно пильнував, для мене стало цілком очевидним, що він абсолютно нічого не пам'ятає з того, що намагався зробити, а я вважав за розумне промовчати і не розпитувати його. Він прокинувся природно й легко, як я вже казав, коли сонце стояло вже високо в безвітряному спекотному небі. Одразу ж підвівся й узявся поратися з багаттям, щоб приготувати сніданок. Я пильно та занепокоєно спостерігав за ним під час ранкового купання, але він не намагався заходити у річку, лише занурив голову і зробив якесь зауваження щодо надто холодної води. «Річка нарешті спадає», – сказав він, – «не може не тішити». І гудіти перестало, відгукнувся я. Він глянув на мене спокійно, своїм звичайним поглядом. Вочевидь, він пам'ятав усе, крім власної спроби самогубства. «Все пройшло», – сказав він, – «бо...» І запнувся. Та я був впевнений, що в його пам'яті був слабкий натяк, наче неглибокий відбиток, щодо зауваження, яке він зробив перед тим, як знепритомніти. І я вирішив дізнатися про все. Тому що вони знайшли іншу жертву, підказав я, а він трохи усміхнувся. Саме так, відповів він. Я в цьому так само впевнений, як у тому, що...
Я маю на увазі, що я знову відчуваю себе у безпеці, закінчив він. Він з цікавістю озирнувся. Сонячне світло гарячими плямами лежало на піску. Вітру не було, верби стояли нерухомі. Він повільно підвівся. «Підемо», – сказав він. «Думаю, якщо шукатимемо, то знайдемо». Ми побігли. Він попереду, я ззаду. Він тримався біля води, тицяв палицею в піщані печерки та бухти, у крихітні заплави, а я слідував за ним. «Ось!» – закричав він нарешті. «Ось!» Голос його повернув страхи останньої доби. Я поспішив приєднатися до нього. Він показував на щось велике, чорне, що наполовину лежало у воді, наполовину на піску. Мабуть, воно зачепилося за вигнуте коріння, і вода не могла його забрати. Кілька годин тому це місце було залите. «Дивись», – тихо сказав він, – «ось вона, жертва, завдяки якій ми змогли врятуватися». Поглянувши через плече, я побачив, що він вказує палицею на людське тіло. Він опустив палицю. Це було тіло селянина. Мертве обличчя ховалося в піску. Безперечно, він потонув зовсім нещодавно, і води занесли його в нашу сторону, коли розвиднялося, коли скінчився жах. Треба його гідно поховати. «Мабуть, ти маєш рацію», – відповів я. І все ж я здригнувся. Поява того бідолашного потопельника принесла з собою якийсь холод. Швед різко поглянув на мене, потім почав спускатися берегом. Я дещо повільніше рушив за ним. Течія зірвала з тіла нещасника більшу частину одягу, так що шия та груди були голими. На півдорозі мій друг зупинився і підняв руку на знак попередження. Чи я послизнувся, чи надто розігнався, але врізався в нього. Він виконав фігуру на зразок стрибка, щоб врятуватися від падіння, та ми все одно перекинулися на твердий пісок ногами у воду і дещо сильно зіткнулися з трупом. Швед пронизливо скрикнув, і я підскочив, як підстрелений. У той момент, коли ми торкнулися тіла, прямо від нього піднялося гучне дзижчання. Воно ніби складалося з кількох окремих осередків, яке пройшло з величезним галасом, ніби повз нас пролетіли якісь істоти і почали віддалятися, прямуючи в небо, дедалі слабшаючи, поки врешті-решт безмежно далеко не зникли зовсім. Це було так, ніби ми завадили праці якихось живих, але невидимих істот.
Мій супутник вчепився в мене, і я, здається, схопився за нього. Але перш ніж ми встигли як слід оговтатися від раптового шоку, ми побачили, що течія розвертає труп так, що він вивільняється з пут вербового коріння. Через якусь мить потопельник вже лежав обличчям догори, ніби вдивляючись у небо. Тіло було на краю головного потоку. Ще через секунду його забрало б. Мій друг кинувся його рятувати, щось кричачи про гідний похорон, і раптом упав на коліна, закривши очі руками. В наступну мить я вже був біля нього і побачив те, що він бачив. Бо щойно тіло перевернулося, обличчя й оголена грудна клітка селянина повністю розвернулися до нас. Виявилося, що шкіра в тих місцях була поцяткована мініатюрними кратерами, гарно сформованими. Вони точно відповідали своїми контурами тим конусоподібним вирвам у піску, що їх ми бачили по всьому острову. Їхній знак, почув я буркотіння мого супутника. Їхній жахливий слід. І коли я знову перевів очі з його нажаханого обличчя на річку, там та вже зробила свою справу і віднесла тіло на середину течії, де воно вже було поза межами нашої досяжності та майже зникло з поля зору, перекидаючись на хвилях, наче видра.